Добрий день! Добрий день, Дніпро, Дніпропетровська область. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім міцного здоров'я. Поздоровляю вас зі святом Святого Миколая завтра, яке прийде до нас. І хай він, Святий Миколай, розкаже Богові про всі наші бажання. І хай вони обов'язково збудуться. Поцілуйте своїх дітей, рідних. І хай цей день, це свято пройде добрим, спокійним, мирним днем. Ми цього дуже всі бажаємо. Дніпро, Дніпропетровська область. Давайте подивимося, підсказки спитаємо у інформаційного поля. Як пройде 19 грудня 2022 року в Дніпрі і в Дніпропетровській області? Війна, чи будуть обстріли, чи день пройде спокійно? Будь ласка, підскажіть. Сум і радість. Багато роботи, домовленостей. Дніпро і Дніпропетровська область. Обнулили вас, обнулили, а поставили опять в якесь таке первоначальне положення по ресурсам, і що вам так дуже сумно, бачите, із-за цього. Там все нормально, вода, от все, що зв'язано з водою, може, з отоплением, щось з электричеством. Оце може бути такий, і вас вернули в якось немножко назад. І ви сумуєте за цього. Но є ще оптимісти. І в домах буде радість, подарунки і свято. По поводу военных действий питаєте ілюзії, багато дуже рішаєте вопросов, міркуєте все, тому що йдуть енергії війни, вони, війна в просторі, в інформаційному, в енергійному, вона є. Ви в таких ілюзорних, в таких мислях, ви про все, про все на світі думаєте. Важко це все переживати, думати, оборонятися, нести ношку цю украй важко.
Ідуть якісь дуже домовленості з третіми сторонами для Дніпра і Дніпропетровської області. Дуже вибирають все, що краще зробити, що вам для вашої радості, для покращення життя. Для оборони також, щоб ви були сильними. Ідуть розмови для того, щоб вам допомогти і бути сильними. І це все на хорошому йде енергійному уровні. Бо так от енергія війни, вона відбувається, вона в наших мислях. Ніхто про неї не забув, ні на хвилинку. Но вроде би як 19 грудня ці сутки повинні пройти спокійно. Хай буде так, будь ласка, Господи. Які саме будуть головні події в Дніпрі і в Дніпропетровській області? Будь ласка, підскажіть. Які головні події? Угу. Ви шукаєте ключ від якихось проблем, які для вас не дуже приємні. Знаходите ключ від проблем для вас не дуже приємних. А ще вийшло дві дороги роздоріжжя. Рішається дуже багато вопросів, зв'язаних з направленням дій. Ну, це будуть рішати, в якому направленні. Це не значить именно про дороги. Воно то може і про дороги. Ну, проходять якісь рішення, може, по поставкам, може, по передвіженням. І це дуже головний процес. Ми не будемо углублятися в ці вопросы, тому що це не наше діло. Наше діло, щоб було спокійно і мирно. І ми будемо дякувати нашому руководству міст, країни, дякувати їм. Хай Бог всіх береже, хай нас Бог береже, щоб у всіх було все добре. Дякую, Дніпро, за увагу. Люблю кожного з вас. Якщо є питання, побажання, подивитися якісь містечка, села, селища, пишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо дивитися. Дякую за увагу. До побачення з наступним святом. Святого Миколая.